Доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас на відеоогляді Kubota L-1802. Вага трактора 1000 кг, довжина 254 плюс 60 см фреза, ширина 140, висота 120 см. Передня колія регулюється від 96 до 128 см, задня колія від 95 до 128. Даний трактор йде довгобазовий. Попереду у нас встановлені колеса з розміром 6 на 14, позаду 8,3 на 24. Також в комплекті з трактором йде оригінальна куботовська фреза з розміром 1,35 м. На тракторі встановлена оригінальна трьохточна навіска і фаркоп. Розберемо важелі керування даного трактора. У нас механічна коробка передач, 4 швидкості вперед і одна швидкість назад. Також у нас 4 понижених ряди передач. Ітого ми в сумі маємо 16 передач вперед і 4 передачі назад. Також у нас йде вал відбора потужності на 4 швидкості. Рычаг відключення і підключення переднього моста. Кран гідравлики, примусова блокіровка заднього диференціалу, важіль навіски, підйому опускання і важіль контроля глибини. Ножний газ, ручний.
Перевіримо передок і блокіровку заднього диференціала під нагрузкою. На першій швидкості вал відбору потужності видає 540 обертів. На другій 750. На третій 1000. На четвертий 1250. На тракторі встановлений трьохциліндровий двигун Kubota з маркуванням D1102 з робочим об'ємом 1,1. Після того, як ми прогріли двигун, ми можемо перевірити його на наявність сапуна. Сподобався трактор? Переходьте по ссылочці на наш сайт, там ви зможете знайти детальну характеристику і ціну цього трактора.